До вашої уваги вхідні металеві двері в квартиру з колекції Еліт, модель 017. Зовнішня МДФ накладка покрита квартирною плівкою у кольорі мармур темний. Внутрішня МДФ накладка у кольорі оксид білий. Товщина полотна 105 мм, метал 1,5 мм, утеплене мінеральною ватою. Має 5 ребер жорсткості. Короб утеплений шириною 110 мм, метал 1,5 мм. Притвор коробки з гнутого профілю товщиною 1,5 мм. Лиштва з МДФ 19 мм шириною 80 мм. Три контури ущільнення, три антизрізи та три завіси. Є заглушки на анкера. Також встановлені заглушки під ригеля від замка. Поріг із нержавіючого металу. Верхній замок сувальний Калє 257. Нижній циліндричний Калє 252. Фурнітура чорна матова. Ручка на розетці фірми Кедр, циліндр від фірми Калє. Вічко вбудоване, також додатково в комплектації є нічник та ексцентрик.